Здається, той матч, коли результат не зовсім відповідає тому, що відбувалося на полі. Чи згідні, яка ваша думка стосовно цього?
Та сто відсотків не відповідає. Завжди важко, коли ти стримуєш суперника. Не в тому, що ти сидиш там в своїй штрафній, а що ти його високо тиснеш проти команди, яка е, любить, коли їх пресингують, що вони, у них є побудовані механізми, за рахунок яких вони виходять. Коли це, ти це прибираєш і створюєш їм проблеми, високо забираючи м'яч, потім ти отримуєш е, зі штрафного. Ну, гарне виконання, сто відсотків, але знову ж таки, коли пропускаєш три голи і три з них це два пенальті і, ну, і штрафний, то це важкувато прийняти. Потім, звісно, що ми розкрилися, були, з'явилися моменти в Олександрії, вони великою кількістю виходили в атаку, але в цілому дійсно згоден, що е- рахунок не відповідає тому, що відбувалося на футбольному полі. А так, так, в цілому, що добре організована команда, як без м'яча, так і на м'ячі, тому нам було дуже цікаво. Цікаво зіграти в нашій стилістиці і, ну, в цілому, якщо там дивитися в майбутнє, то це гра, яка дала багато інформації як нам, тренерам, гравцям, так і нашому керівництву, я впевнений в цьому.
Будь ласка, запитання.
Владислав Вікторович, Броніньо, Стеньо вийшли з лави запасних. Як оціните їхній стан? Чому не з'явилися в стартовому складі?
Фу-фу-фу. Ну, кажу, Бруніньо був, було пошкодження, він пропустив гру з лівим берегом, Стеньо вийшов на заміну. Ну, це було рішення наше, бо потрібно, ми хотіли дуже інтенсивно пресингувати в цьому матчі. Ян добре виглядав на тижні і він заслужив це місце, але, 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 що не вистачило нам якості, не вистачило якості в завершальній фазі, що перетворити ту кількість е, е, моментів, які ми якісно спрацювали в пресингу, ми ці моменти мали перетворювати в, е, в більш небезпечні моменти, з яких і породжуються голи, так можна сказати, там Олександрія, другий гол, це, ну, просто був вибив, це, ну, не була націлена передача, і, і гравець Олександрії перетворив це в пенальті. Ну, на рахунок того, яке це пенальті було, там не було. Просте пенальті, ну, цей термін, який зараз ми чуємо, напевно, це простий пенальті. А був чи не був, я не бачив. А в цілому кажу, що ті моменти, які е, Ми е, маємо створювати, ми маємо бути більш якісними, бо якщо просто будемо задовольнятися е, наміром гравця, тобто якщо у гравця є намір, ми вже будемо казати, це добре, добре, це ні до чого не приведе. Е, потрібна якість. Тобто в завершальній фазі, в третій зоні ми маємо пере, пере, перебудовуватись на те, що ми маємо витискати більше, більше якості, бо з такими суперниками, коли рівна гра, вирішують, е, вирішують моменти і в цілому ігри це особистості.
Якщо немає запитань, дякую.
Дякую.
Як вам взагалі, якщо абстрагуватися від результату матчу, наскільки складно давалася гра?
Так, я, я рахую, що це дуже складний матч. Складний матч, якраз перший тайм він був, да, або-або, скажімо так, тому що дві команди підтримували високий ритм, дві команди дуже гарно працювали, перебудовувались в тактичному плані, да, дуже, і нам допоміг гол, який ми забили в першому таймі, це звичайно. Перший тайм був, скажімо так, на гра на м'ячі в нас не дуже получалась, десь були помилки неправильних рішень, але ми зробили корективи в перерві і, маючи ще плюс перевагу в рахунку і получивши, скажімо так, простір, ми цим скористалися, і в другому таймі, в принципі, вже гра була під нашим контролем і ми могли забивати більше. Тому я дуже радий і гордий за хлопців, що вони розуміють все. Вдав ці, ці матчі, особливо два останні, вони були виснажені, виснаженими в нашому плані, в тому, що потрібна була стопроцентна концентрація і фізична робота. Я дуже радий, що якраз цей ритм і темп, який ми разом з Карпатами в першому таймі, скажімо так, продемонстрували, ми продемонстрували його і в другому таймі, і витримали, і за рахунок цього, в принципі, маємо такий сьогодні результат.
Будь ласка, запитання. Коли гравець захисного плану Кампос оформлює хет-трик, унікальна подія, так? І, власне, як, як вам сьогоднішня гра, оскільки, напевно, найкращий матч футболці Олександрії?
Ну, я, ми задоволені дуже цим гравцем зараз. Він справжній професіонал, і ці голи не прийшли не просто так. Це його наполеглива праця на тренуванні. Та він працює над штрафними ударами, він працює над пенальті, тому, звісно, що це пенальті можна було довірити і Філіпову, да, який хоче забити, в нього дуже не забивав декілька ігор м'яч, і в нього є велике бажання, але це рішення було тренерського складу. І ми бачили психологічний стан, тому психологічний стан він давав оптимізм і казав про те, що пробив Мігель, тим паче, що він працює над цим на тренуванні. Тому я думаю, що якщо прийде наступний матч і Ми, ми можемо це рішення змінити на користь другого гравця, да, такого як Саша Філіпов. Ми розуміємо, що він хоче забити м'яч, але йому потрібно набратися терпіння. Він, він це зробив. В нього є моменти, в нього, він дуже гарно працює на тренуванні, він заслужить свої голи ще однозначно.
Завершується перше коло. Якщо говорити про рівень спротиву суперників, Карпати, наскільки вам сьогодні було складно грати, знову абстрагуючись від результату, але чи відповідає те, що Карпати мали проміжне п'яте місце, власне, порівнюючи з іншими суперниками по складнощі поєдинку для вашої команди?
Так, я зроблю компліменти для Карпат. Це дійсно дуже гарна команда. Вони знають на футбольному полі, що від них вимагає тренерський склад, і це видно, скажімо так, на футбольному полі. Тому дуже добротна команда. Я їм бажаю якомога кожен раз покращуватись і мати кращий результат.